Привчити до біговелу можна тільки тоді, коли ви розвиваєте у дитини нормально баланс. Якщо дитина має погано розвинутий баланс, їй страшно все нестабільне. Що робимо? Садимо дитину на біговел і просто катаємо. Спершу одну хвилину, потім трошечки більше, і поступово додаємо більше більше часу, коли дитина у вас катається. Сідайте самі, смішно катайтеся на біговелі. А обов'язково вибирайте біговел, який по розміру, тому що якщо ви візьмете великий біговел, який хитається, і дитина відчуває, що це нестабільно, то вона буде відмовлятися. В ідеалі з одного року починаємо з пупсабігу, це такий пластиковий велобіг на двох кольосах або на чотирьох, або, але вони мають бути вузько один до одного. Не використовуйте машинки там, де треба ноги садити широко, бо вони безтолкові і дуже некорисні. І далі, коли дитина вже робить перші кроки, то потрошечку ви можете з нею там більше, швидше кататися. І потім в півтора року ви пересаджуєтеся на справжній біговел, у якого два колеса.